Новий ETF на Solana, тікер SSK, вже зібрав майже 295 мільйонів доларів за кілька місяців, і тому я вирішив вам про нього розповісти. Чим він унікальний? Крім того, що він інвестує в Solana і є надія на капіталізацію самої монети, він ще стейкає Solana на їх нативному блокчейні і заробляє таким чином yield. І саме тому, я думаю, він привабив і інституційних інвесторів, зважаючи на таку суму за кілька місяців роботи. А пам'ятайте, будь ласка, що в crypto ETF є мінуси. Ну, перший — це, звісно, комісія, яку б ви не платили, якби це був там DeFi протокол чи біржа, це 0,75% випадку SSK. Другий момент — це те, що вони платять дивіденди, ці дивіденди треба оподатковувати, обліковувати, і комусь, можливо, це теж зайва робота. З іншої сторони, є люди, які хочуть мати все в рамках брокерського рахунку, плюс мати оцю юридичну обгортку ETF для більшого захисту своїх криптоактивів. Я зараз з клієнтами також пробую різні інструменти, в тому числі і криптолендінг на біржах. Є в мене люди, які інвестують в звичайні просто там криптомонети інфраструктурні на холодних гаманцях. Є також клієнти, в яких є ETF, ну там всім відомий IBIT уже. І ось зараз дивимося можливість стейкінгу саме, тобто навіть я б сказав yield у, да, yield у на існуючі криптоактиви. Дякую за ваші лайки. Завжди вдячний, якщо запрошуєте друзів на канал. Якщо вам треба більше інформації про SSK, напишіть SSK в коментарях, я вам дам їх сайт і те, що вони про себе розкривають, які деталі.